Сільськогосподарська техніка розкидає гній. Здавалося б, нічого особливого, але відбувається це за кілька десятків метрів від польсько-білоруського кордону.
Pokażemy tym, że solidaryzujemy się z polskimi służbami mundurowymi.
Цим ми демонструємо, що солідарні з польськими прикордонниками та силовими структурами, покажемо чиновникам, як треба боронити нашу територію.
Pokażemy rządzącym, w jaki sposób należy zabezpieczyć nasze terytorium.
Причиною такої акції місцевих фермерів стали нелегальні мігранти, котрі щодня намагаються незаконно потрапити до Польщі з Білорусі. Під час чергової такої спроби незаконно перетнути кордон один із мігрантів смертельно поранив польського прикордонника ножем. Наступного дня постраждалий помер у лікарні.
Белорусские пограничники не только благоприятствуют, но, собственно говоря, они задействованы во всей этой схеме.
Білоруські прикордонники не лише сприяють, а, власне кажучи, залучені до всієї цієї схеми.
Потому что, опять же, в Беларуси есть такая же приграничная зона, куда, собственно, без пропуска человек не может попасть.
У Білорусі є прикордонна зона, куди людина не може потрапити, а якщо туди приїжджають, то це говорить про те, що це робиться за взаємодією з білоруськими прикордонниками.
А если туда же приезжают, то это говорит о том, что все это происходит во взаимодействии с белорусскими погранслужбами.
Нелегальні мігранти – це зброя в руках російських та білоруських спецслужб, упевнені експерти. Вербують іноземців через спеціальні чати. За словами колишнього білоруського поліцейського, спочатку всіх мігрантів збирають у Москві.
А Москва – это большой хаб нелегальной миграции.
Москва – це такий великий хаб скупчення нелегальної міграції.
Очень легко получить российскую визу.
Дуже легко отримати російські візи.
Мигранты получают российские визы, приезжают в Москву.
Вони приїжджають і далі вже за нашою інформацією цих мігрантів зустрічають у Москві і сортують.
А дальше в Москве уже их встречают спецслужбы российские, которые их сортируют.
Наступний етап – відправка мігрантів до Мінська.
А в Минске мигрантов встречает инструктора АСАМ пограничных войск. Это такой спецназ.
У Мінську їх зустрічає АСАМ прикордонних військ, який на території центру підготовки їх навчає, як непомітно пересуватися у лісі, орієнтуватися за зірками, використовувати компас, ламати польський паркан.
Они на базе своего центра подготовки обучают мигрантов незаметно это проходить в лесу, ориентироваться по звездам, использовать компас, делать дыры в заборе.
Вони навіть мають макети цього паркану, і вони на ньому тренуються, як на домкраті спеціально підняти, щоб можна було пролізти, перекосити дріт і так далі.
Даже есть у них макет этого польского забора, который, на котором они тренируются. Ну и также поднимать этот забор домкратом и под него подлазить.
Під час незаконного проходження кордону зазвичай працюють дві групи мігрантів. Кожна має свою роль.
Где мигранты громко ломают забор, кричат, бросают в польских пограничников палки, камни.
Коли мігранти гучно ламають паркан, кричать, кидають каміння, палиці і вступають у сутички з польськими прикордонниками, це маневр, що відвертає увагу.
Это все отвлекающий маневр. Он нужен для того, чтобы собрать, собрать как можно больше пограничников и польских военнослужащих в одном месте, оголить другие участки границы, а тем временем другие малые группы до пяти человек уже незаметно проникают на территорию Польши.
Ці люди створюють шум, щоб більше зібрати навколо себе польських прикордонників та військовослужбовців і оголити інші ділянки кордону. А в цей час у тиші маленькі групи до п'яти осіб, непомітно, як їх вчили, тихенько проникають на територію Польщі.
У Польщі їх зустрічають інші люди, щоби далі транспортувати до Європи. Мета майже кожного мігранта – Німеччина.
Do you have water?
У вас є вода?
Uh, water, no. Uh, river.
В річці.
River.
Yeah. Yeah. It's it's dirty. It's dirty.
Брудна.
Кількість спроб незаконного перетину кордону навесні досягла рекордних показників. За даними прикордонної служби Польщі, лише у квітні було здійснено близько п'яти з половиною тисяч спроб нелегально перетнути кордон.
The situation here, every
Ви знаєте, яка тут ситуація. Усі у Польщі знають, яка тут ситуація. Люди тут голодують. Ми втекли від війни. Ми шукаємо кращого життя. Ми прийшли з миром. Ми не виступаємо проти нікого.
Протистояння мігрантів та польських прикордонників на кордоні часто супроводжується насиллям. Влада Польщі запровадила двохсотметрову буферну зону біля кордону, яка перебуває під наглядом військових.
Że my nie mamy tutaj do czynienia z żadnymi azylantami, mamy do czynienia z zorganizowaną, bardzo sprawną na wielu poziomach akcją łamania polskiej granicy i, i, i próby destabilizacji państwa.
Ми маємо справу не з прохачами притулку, а з добре злагодженою, скоординованою на багатьох рівнях операцією з прориву польського кордону та спробою дестабілізувати країну.
I że nieprzypadkowo ta agresja jest coraz większa.
Ця агресія не випадково стає дедалі більш масштабною, адже йдеться не про допомогу мігрантам з Росії чи Білорусі, а про організацію досконаліших методів гібридної війни, дестабілізацію польської держави та фактично всієї Європи.
I że nie chodzi o żadną pomoc migrantom ze strony Rosjan czy, czy, czy Białorusi, tylko o zorganizowanie coraz bardziej zaawansowanych takich metod wojny hybrydowej, destabilizacji państwa polskiego i właściwie całej Europy.
To jest zorganizowany bandycki atak na Polskę dzisiaj, na nasze bezpieczeństwo.
Це організований злочинний напад на Польщу, на нашу безпеку. Ми повинні поставитися до цього саме так і просимо всіх зрозуміти ситуацію, в якій ми перебуваємо, і підтримати нас.
I tak trzeba to traktować i, i prosimy wszystkich o zrozumienie sytuacji, w której się znajdujemy i o wsparcie.
Міграційна криза, спровокована, на думку Євросоюзу, білоруською владою, почалася ще дві тисячі двадцять першого року. Тоді влада Польщі ввела буферну зону, але після будівництва паркану влітку дві тисячі двадцять другого року її скасували. Виявилося, п'ятиметровий паркан не така вже й перешкода. двадцятичотирирічному Ноаману з Ємена вдалося здолати його вночі за допомогою власноруч змайстрованої драбини.
Been caught by the Belarus, and the Belarus, they uh, hit us uh, so much.
Нас упіймали білоруси і так сильно побили.
They've been uh, aggressive uh, to us, even though they uh, they let the dog uh, pee on us.
Вони діяли дуже агресивно. Вони багато разів дозволяли собаці мочитися на нас. Після чого сказали «ідіть».
No food, no water.
Потім ми провели в лісі близько двадцяти днів.
We've been uh, starving and dying.
Ми не мали ні їжі, ні води. Ми голодували та вмирали.
The last uh, the last day we crossed uh, the, the Polish border.
В останній день, коли ми перетнули польський кордон,
Як ви його перетнули?
ми стрибали.
Uh, we jumped.
У нас була дерев'яна драбина.
We had a ladder, uh, wooden ladder, and then uh, we put it, and then we jumped.
Ми поставили її до паркану, а потім ми стрибали. Ми втекли до лісу, після чого зв'язалися з волонтерською організацією.
We run uh, from the forest and then we contact the organization.
Ноаман подавався на польську студентську візу, але отримав відмову. Потім він поїхав у Москву, а звідти в Білорусь. У лісі біля кордону хлопець провів двадцять два дні. Тепер, коли він потрапив на територію ЄС, він має право просити притулку. Серед волонтерів, які допомагають таким мігрантам з оформленням документів, дії влади розуміння не знаходять.
No, rozporządzenie o strefie wpłynie na nas bardzo mocno, dlatego że w strefie można wykonywać pracę zawodową, ale już nie wolontariacką, na przykład co bardzo ograniczy liczbę osób, które będzie mogły wjeżdżać.
Введення буферної зони дуже позначиться на нас, тому що в зоні можна займатися лише професійною діяльністю, але не волонтерською. Це значно обмежить кількість людей, які можуть потрапити туди.
To będzie wymagało od nas znowu ukrywania się zabawy w partyzantkę.
Нам доведеться знову ховатися та займатися партизанською роботою.
Mało z tego, jest to o tyle absurdalne, że to będzie wymagało od tych służb, które tutaj są, żeby chronić te granice, biegania za nami.
До того ж, це абсурдно, тому що військовослужбовцям, які тут для захисту кордону, доведеться переслідувати нас.
W związku z tym faktem jest to jakby znowu marnowanie absolutnie zasobów.
Це марна витрата ресурсів.
Проти запровадження буферної зони виступають також мешканці та підприємці у прикордонних населених пунктах. Вони побоюються, що це призведе до відтоку туристів із Біловезького національного парку.
To jest szczególne miejsce w Europie, jeżeli chodzi o turystykę, nie?
Це унікальне місце в Європі з погляду туризму.
No i niestety, niestety ta wiadomość, która spadła na nas, już są pierwsze konsekwencje.
І, на жаль, вже є перші наслідки цієї новини. Люди скасовують свої бронювання.
Ludzie rezygnują z rezerwacji, koledzy i koleżanki, którzy mają agrokwatery, mają już rezygnację.
Мої друзі, які мають тут агробізнес, уже отримали скасування. Туристи запитують, чи безпечно тут, або ж просто скасовують свої бронювання на букінгу.
Każdy się pyta, czy na pewno jest bezpiecznie, jak, albo po prostu anuluje tą rezerwację na bookingu. Przecież to nie jest od wczoraj.
Ситуація напружена вже не перший день.
Miał być płot zbudowany, mysz się miała nie przecisnąć, wiadomo jak jest.
Планувалося, що паркан буде такий, що миша не проскочить, але ми бачимо, що відбувається зараз.
Rozumiemy yy, taką sytuację, trudną tą sytuację.
Ми розуміємо ситуацію, вона складна, але це повністю знищить наш бізнес.
Myślę, że to może całkowicie unicestwić nasz, nasz, nasz biznes.
У відповідь на міграційну кризу та інші загрози з боку Білорусі і Росії Польща вкладає два з половиною мільярди доларів у посилення східного кордону. Планується будівництво веж для спостереження, системи протитанкових загороджень, ровів, бункерів та укриттів, а також виділення простору для потенційних мінних полів.
Niewątpliwie jest to największy tego typu projekt w Polsce po czterdziestym piątym roku.
Безперечно, це найбільший такий проєкт у Польщі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Chcemy wykorzystać najlepsze doświadczenia, które płyną ze strony Ukrainy.
Ми хочемо використати найкращий досвід України.
My te doświadczenia analizujemy nie tylko pod kątem samego zabezpieczenia granicy, ale też pod kątem sprzętu, który jest używany na Ukrainie.
Ми аналізуємо цей досвід не лише в плані безпеки кордонів, а також з огляду на обладнання, яке застосовувалося в Україні.
Влада Польщі обіцяє компенсації підприємцям у прикордонних регіонах, які постраждають від суворіших безпекових заходів. У польському Міноборони запевняють, що посилення кордону дасть змогу туристам почуватися безпечніше. Водночас працівники Біловезького національного парку вважають будівництво фортифікацій надмірною пересторогою.
Połowa tego lasu to są siedliska no, podmokłe, można powiedzieć, więc no, w takie siedliska, w które nie wjedzie ciężki sprzęt.
Половина цього лісу – заболочені території, де не може пройти важка техніка. Тут великі дерева, сухостій, що робить ліс природним бар'єром, який армія не може перетнути.
No, są tutaj też drzewa, potężne drzewa brzyz żelbetowych czy, czy rowów przeciwczołgowych, dlatego że no, takie inżynieryjne konstrukcje można szybko zniszczyć, natomiast no, takiego lasu nie da się zniszczyć.
У таких місцях, як Біловезька пуща, немає потреби в укріпленнях, їжаках чи протитанкових ровах, тому що такі інженерні споруди можна швидко знищити, але ліс знищити не можна.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року було зафіксовано понад двадцять тисяч спроб незаконного проникнення мігрантів з Білорусі на територію Є С. Це стосується також Литви й Латвії, але левова частка припадає саме на Польщу.